Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося. І прийшла моя черга підбивати підсумки двадцять четвертого року. Зазвичай я знімаю два рази на рік підсумки року та першої половини року і використовую для цього певні категорії, номінації, для того, щоб якось розібрати, які були книги нові, цікаві, нових авторів, яких я відкривала. Потім ще була, здається, в мене категорія найгарніша обкладинка, тобто отаким чином. Але вже цього року, коли я в червні, чи, здається, вже в липні записувала відео з підсумками перших шести місяців двадцять четвертого року, то тоді я вже зрозуміла, що такий формат не дуже працює зараз, бо я цього року читала багато нонфікшену, і його якось ні в яку категорію не запхнеш, а хочеться про ці говорити, кіт обережно, хочеться говорити про ці книги, бо вони дійсно класні, і тому я вирішила зібрати ті книги, які для мене були найцікавішими, найулюбленішими стали вони для мене в цьому році, і цих книг їх вийшло тринадцять з п'ятдесяти прочитаних, і половина з них це нонфікшн. Тому я спочатку вам розповім про нонфікшн книги, які оцінила на п'ять зірочок, потім розповім про фікшн книги і таким чином будемо підбивати підсумки року. Отже, починала я свій рік читання нонфікшену з книги «Я змішаю твою кров з вугіллям. Як зрозуміти український схід». Олександр Михед написав цю книгу, він склав її як розповідь про різні населені пункти Донецької та Луганської області, де він подорожував протягом певного періоду, це, здається, в шістнадцятому році ще він подорожував, якщо я не помиляюся, і він розповідав про різні міста, про людей, про ініціативи, які відбуваються в цих місцях, з чим це місто відоме, чим воно є особливо, які там живуть люди, про що вони думають. І його отакий погляд на український схід з людини, яка дивиться на нього зі сторони, але все ж таки цікавиться, що відбувалося на тих територіях, що відбувається, як живе, як розвивається схід і які люди взагалі там знаходяться, вона є дуже цікавою, бо він максимально відкритий для нової інформації, він абсолютно виступає як неупереджена особистість, яка просто фіксує ту інформацію, яку він отримав. Там є різні люди, <laughs> яких він зустрічав, тобто він нічого не прикрашав, нічого не прибирав, нічого не навпаки демонізував. Тобто для мене це книга, яка є суперцікавою, суперщирою і особливою, тому що в тому числі про моє місто також згадується в цій книжці. Наступна книга – це «Доба постів та карнавалів. Стефанія Демчук написала цю книгу, також українська авторка, написала чудовий нонфікшн. Мені ця книга надзвичайно сподобалася. Я насправді думала, що вона мені буде заходити більш тяжко, аніж вийшло насправді, бо авторка пише надзвичайно легко та цікаво, і вона розбирає середньовіччя з тої точки зору, про яку, напевно, багато з нас не задумується. Особисто для мене середньовіччя – це такий період бруду, чогось дикого, чогось незрозумілого, чогось дуже далекого. А тут авторка розповідає про життя звичайних людей, як вони розважалися, що вони їли, як вони спілкувалися, які в них були особливості їхнього побуту. Тобто багато таких речей, які показують, що, в принципі, люди завжди жили, в них у всіх були свої особливості, вони по-своєму сприймали життя, і це теж є ок для того періоду, це було нормально, і просто також я вважаю, що треба читати цю історію з відкритою головою, з відкритими думками, з відкритим серцем, і також вона буде надзвичайно цікавою. Пізніше я вирішила, що з цього року, я маю на увазі двадцять четвертого року, я буду бьордвочером. Випадково так сталося, але я зацікавилася птахами і почала шукати книги на тему того, які птахи взагалі існують в мегаполісах, як вони живуть, що є особливим, які види можна побачити в Києві. І я звернула увагу на книги Наталії Атамась «Птахи в місті». Це її друга робота. Ну, я випадково почала читати саме з другої книги, але там порядок не дуже важливий. Зокрема, ця книга зосереджена на тому, що авторка розподіляє місто, зокрема, вона про Київ розповідає, на декілька частин, декілька регіонів, і вона переміщується від м- зовнішньої частини міста ближче до центру і розповідає, як живуть птахи в різних частинах міста, як вони комунікують, що вони їдять, як вони виживають, які птахи взагалі живуть в місті. І для мене це була прям супер цікава подорож. Я маю першу книгу авторки, її планую прочитати в двадцять п'ятому році, вже поточному. От, але якщо ви також цікавитесь птахами і вам взагалі просто цікаво прочитати, хто, крім горобців, синичок, голубів, живе в містах, а спойлер, птахів класних дуже багато, тому зверніть увагу, авторка дуже класно пише, вона є науковицею, вона сама любить спостерігати за птахами, багато про них знає, і мені здається, це супер класна, цікава книга. Книга, яка просто <laughs> закарбувалася не на кістках, а в самому серці, це закарбовано на кістках.
Я розумію, що ця книга також не для всіх. Мені вона припала до душі ще на книжковому арсеналі, я її там побачила, мені з книголава консультант її дуже сильно радив. Також він підкупив моє серце цією книгою тим, що вона, як вона оформлена, що ці рученята, я вже розповідала не один раз, вони світяться трошки в темряві, це прям супер класна ідея. І на арсеналі я книгу не придбала, але попросила її собі на день народження, мені подарував її друг, і я з задоволенням читала цю книгу. Тут авторка розповідає про свою роботу, а вона саме допомагає розсліду-, допомагала, вона, здається, вже не працює, розслідувати справи, досліджуючи рештки людей, тобто кістки. І вона розповідає багато цікавих історій зі свого життя професійного, деякі просто взагалі можуть <laughs> зірвати дах, тому якщо ви дуже там чутливі і ви зазвичай не дивитеся якісь true crime епізоди, або детективні історії не любите, або ну, взагалі вам цей контент не дуже, то, напевно, ця книга не для вас. Якщо вам все-таки цікаво, якщо вам цікаво, як працює поліція, як розслідуються справи, які експерти залучаються для того, щоб справи розкрити, то прям це дуже цікава книга. Знову ж таки, авторка, вона розбирає скелет людини і розповідає от про кожну частину скелета, підкріплюючи цю історію якоюсь, яко-, якимсь фактом з її професійного життя, з її біографії. І от ми окремо там дізнаємося щось цікаве про череп, з яких кісток, кісток воно складається, яка кістка може допомогти в якийсь період там розслідувати щось, дізнатися щось про жертву, про кісті, про ребра, по... ну, коротше, ви зрозуміли. От, тому, тому також дуже рада була, що прочитала цю книгу, що все ж таки вона в мене є. І так, зверніть також на неї увагу, якщо у вас також є дуже е, дивні зацікавлення в житті. Книга, про яку я вам ще не розповідала, оскільки вона в мене припала, читання цієї книги припало в мене на той період, коли я не дуже записувала відео. От, але «Як Україна втрачала Донбас» – це також одна з найкращих книжок року. Як виявилося по результатам річним на Goodreads, на підсумки, які готує Goodreads, ця книга виявилася книгою з найбільшим рейтингом. Взагалі серед всіх книжок, прочитаних мною протягом двадцять четвертого року, і я розумію, чому. Бо автори цієї книги, вони прям присвятили дуже багато часу та уваги тому, щоб розказати, як відбувалися події в розвитку, становленні українського Сходу протягом десятиліть. Тобто вони починають ще з дев'яностих років розповідати, коли Україна отримала, виборола незалежність, до нульових, потім десятих, коли було захоплено владу в Донецьку та в Луганську, створення цих так званих Д Н Р та Л Н Р. І в цій книжці автори, які взагалі є родом зі Сходу, вони розповідають також і власний досвід. Для мене ця книга є особливою з багатьох точок зору. І одним з особливих моментів під час читання цієї книги для мене було те, що, звісно, я багато чого не знала, не розуміла протягом мого дитинства. Я народилася в дев'яносто четвертому, тобто протягом дев'яностих років я була там маленька, політикою не цікавилася. В нульових щось вже починаю дізнаватися, впізнавати якісь імена політиків, потім, знову ж таки, бізнесменів відомих, в, зокрема в Донецькій області. Потім, коли ми наближаємося до чотирнадцятого року, безпосередньо в чотирнадцятому році знаходимося в цій книжці, то було цікаво читати саме про ті події, які відбувалися в Донецьку, бо я тоді була в Донецьку, і згадувати, що, коли, в який період, що я знала, що не знала, що ми бачили. З одного боку, автори трошки заглиблюються в певну подію і розказують більше деталей. Я зрозуміла, що я взагалі не ро-, не знала, що відбувалося, як відбувалася подія в Луганську протягом чотирнадцятого року та й раніше, в принципі. І тут книга наче невелика, але тут так багато інформації. Вона вся вибрана, виважена, структурована. І мені здається, тут немає жодного зайвого слова. Автори пропрацювали над нею, знову ж таки, буду повторюватися <laughs> декілька разів, але це прям величезна робота, і мені здається, що якщо вам також цікаво, чому український схід є таким, яким він є, які фактори впливали, як політики приходили до влади, хто кого підтримував, хто ким фінансувався, хто від кого залежав, хто на кого впливав, то, будь ласка, зверніть увагу на цю книгу, і мені здається, що вона прям must read для того, щоб взагалі краще розбиратися або просто розбиратися в сучасній українській історії. Про останні дві книги я багато говорити не буду, бо тільки розповідала в них попереднього відео. Це «Котяча філософія». Книга про філософію, трошки менше про котів. Автор розповідає нам в цій книжці про те, як різні категорії сприймаються людьми, зокрема філософами, та потенційно, як вони сприймаються котами, що в житті котів є таким класним та особливим, чого ми можемо навчитися, чого ми не здатні навчитися, оскільки ми є все ж таки людьми, а не котами. Але цікавий підхід, цікавий формат, цікава взагалі ідея, як автор вирішив розібрати базові поняття, такі як любов, цінності, смерть і так далі. І при цьому розповідає цікаві історії про котів і про людей, які котів любили і люблять. І нарешті «Живі. Як зрозуміти українську літературу» Олександра Михед, з нього ми починали, ним ми і закінчуємо цю категорію нонфікшену. І також написав автор цю книгу разом зі своїм батьком Павлом Михедом. В цій книжці автори розповідають нам про десятьох видатних письменників та письменниць, які створювали надзвичайні важливі твори для української літератури, але автор намагається розповідати про цих людей з тої точки зору, що вони все ж таки були людьми, особистостями, в них було своє життя, свої проблеми, свої інтереси, свої таємниці. І саме заради того, щоб більше пізнати цих авторів як людей, мені здається, варто прочитати цю книгу. Крім того, наприкінці цієї книги автор вибирає твори, на які, на його думку, варто звернути увагу кожного з цих поетів, поеток, письменників, письменниць. І це також класна ідея, що можна звернути увагу на ті твори, про які ви чомусь раніше не чули або уникали. Я для себе виділила вже декілька творів, які хочу прочитати в цьому двадцять п'ятому році. Побачимо, наскільки мої плани здійсняться, а про свої плани я розповім у наступному відео. З нонфікшеном ми закінчили. В принципі, в цій категорії було все дуже зрозуміло мені. Я не мала взагалі сумнівів, які книги обирати, як я буду їх оцінювати. Кожна книга була для мене якоюсь особливою, з певної точки зору, і я не знаю, в мене рік, знову ж таки, був <laughs> присвячений, напевно, класному нонфікшену, якось мені щастило обирати саме тих авторів та ті теми, які мені заходили найбільше. І з художньою літературою в мене не так все успішно склалося чогось в двадцять четвертому році. Були книги, яким я поставила п'ять зірок, які я вже перечитувала. Тобто я вже обирала їх на прочитання для того, щоб згадати свої позитивні емоції. Я знала, що я люблю ці книги, я знала, що я люблю ці історії. Деякі книги... Окей, це було дві книги, які я перечитувала. Це «Гордість та упередження», а також «Буремний перевал». «Гордість та упередження» я колись один раз читала, але, звісно, історію всі знають дуже класно, детально, багато бачила екранізації, але саме мені хотілося перечитати твір, перше джерело, бо коли я читала, напевно, років десять тому, якщо, можливо, трошки менше, цю книгу, то в мене було певне сприйняття цієї історії з одного боку, а коли я перечитувала вже зараз вже дорослою жінкою, можна так сказати, то звернула увагу на нові деталі, зокрема, як описує авторка батьків Беннет. Я вже <laughs> зрозуміла, що мені є що ще читати у цієї авторки, запланувала собі також один її твір прочитати в двадцять п'ятому році, але була рада перечитати «Гордість та упередження» і буду також прочитувати цей твір у майбутньому сто відсотків. Перечитувала я «Буремний перевал» вже третій раз я читала цю книгу, здається, так. І, ну, це також супер особлива історія для мене, бо мені здається настільки похмурою, настільки емоційною, десь темною, десь лячною, десь, не знаю, колючою. Ай, вона така вся жива, ця історія, і для мене ці дивні стосунки, це дивне кохання між персонажами, воно є якимсь надзвичайно, з одного боку, незрозумілим, а з іншого боку, надзвичайно цікавим, бо втретє, читаючи цю книгу, я все одно знаходила для себе якісь нові думки і по-новому намагалася дивитися на персонажів, на Хіткліфа, на Кетрін, і, і блін, мені здається, що так, <laughs> не вистачає мені третього разу для того, щоб докопатися до суті, до, до серця цієї історії, і хочу впізнавати її ще більше і більше. І перша нова художня книга, якій я поставила п'ять зірок у двадцять четвертому році, це книга «Я завжди писатиму у відповідь». Цю книгу я також побачила в книжковому арсеналі, здається, тоді і купила я її. І я вперше цю книгу побачила в прочитаних у Марі з каналу Марі Bookshelves. І тоді вона вже писала, що їй ця книга сподобалася, а потім я якось випустила її взагалі з виду, цю книгу, забула про її існування, побачила її, <laughs> коли фізично знову згадала, і вирішила, що все, настав час, треба її читати. І це книга, яка заснована на реальній історії. Хлопчик та дівчинка познайомилися шляхом листування за допомогою якоїсь там програми, коли американські діти писали листи дітям з Африки, і завдяки такому листуванню вони мали більше дізнатися про різні країни, про різні культури, про різні менталітети, так розумію, і розширити взагалі свій кругозір, напевно. От, але це листування стало досить важливим для життя обох із персонажів, і вони пронесли цю дружбу, цей зв'язок протягом всього життя. Ця історія про підтримку, про людяність, про любов, про дружбу, про речі, які неможливо купити, але також про те, наскільки важливо мати фінанси для того, щоб чогось досягти на певному етапі. Я так сказала. Ну, так, іноді, коли людині немає за що купити їжу, то ти не думаєш про якесь краще життя, бо ти не думаєш про те, що можна його взагалі досягти. Але завдяки доброті, завдяки людяності та підтримці можна все здолати, можна всього досягти, можна своє життя, напевно, виправити, я сподіваюся. От, тому, якщо хочете прочитати щось дуже добре, позитивне, щось надихаюче, то зверніть увагу на цю історію. Про добре та <laughs> надихаюче я вже розповідала нещодавно в попередньому відео «Славетне життя ей-джея фікрі». Це, ну, не знаю, мені хотілося, напевно, ставити п'ять зірок в двадцять четвертому році саме позитивним книгам. Ну, тут можна посперечатися, окей. Але так, мене якось дуже торкало мою душу і серце книги про взаємодію між людьми, про підтримку, про дружбу, про людяність. Знову ж таки, ця книга також про це. І я була рада, що прочитала цю книгу під кінець року. Вона прям була як бальзам на душу, напевно, коли ти такий вже все. Цей рік мене доконає, але ти такий, а може, не все так погано. От, тому оця книга прям дуже класна про чоловіка, який володіє книжковою крамницею, втратив свою дружину, і наче він вже не має сенсу для того, щоб жити, але певним чином відбуваються події в його житті, що сенс повертається, і він наново починає відроджуватися, знаходить себе, знаходить нову мету для життя. І також суперцікава взаємодія між персонажами, і, знову ж таки, багато є про книжок. Забула минулого разу розповісти, що кожна частина, вона присвячена певній історії, певному, якщо я не помиляюсь, оповіданню, бо ей джей Фікрі, він каже, що найкраща форма літературна – це оповідання, і він для близької людини нібито складає список, на яке оповідання варто звернути увагу, і додає свої коментарі на початку розділу, чому там це оповідання варто прочитати. Також дуже цікаво, можна собі знайти деякі ідеї, що можна ще прочитати. Ще одна книга, яку я не маю фізично, це книга «Ті, що співають у терні». Я також про неї не розповідала. Цю книгу я прочитала під час відрядження і Я насправді зрозуміла, що я люблю сімейні саги, мені подобається дізнаватися про життя цілих поколінь, родин, і ця книга, взагалі сюжет мені цієї книги був відомий, бо колись давно дивилася я серіал, здається, так, це серіал, але, як я потім пізніше з'ясувала, авторці взагалі цей серіал не подобається, і вони, наче автори цього серіалу, переінакшили ідеї, які первинно закладала авторка в книгу. Книга нам розповідає про родину, в якій дуже багато синів, є одна донечка. Спочатку події відбуваються в Новій Зеландії, це роботяча сім'я, де досить вона є бідною, але життя складається таким чином, що вони переїжджають до Австралії, до багатої родички цієї ем, сім'ї, де вони, ну, фактично працюють на цю родичку, вона їм дає там житло. І от поступово ми дізнаємося про те, як зростають діти, які взаємодії. В головної героїні в нас є Мегі. Це маленька дівчинка, яка поступово зростає, стає жінкою, в неї з'являються також там свої діти, кохання. Не забудемо ми про <laughs> її дивні стосунки із священником, але е, мені насправді також в цій книжці, окрім того, що мені було цікаво спостерігати за життям цієї родини, мені сподобалося, як авторка взагалі розповідала про католицьку церкву, як вибудовується взагалі комунікація, зв'язки всередині цієї церкви, яка там політика зав'язана всередині цієї структури. Дійсно, люди можуть там мати кар'єру, займати певні посади, при цьому їх плетуться інтриги, при цьому є якісь свої правила, як можна отримати яку посаду. Тобто оця точка зору на взагалі це питання, воно було для мене максимально цікавим і, і так, я, напевно, раніше не задумувалася взагалі, як, як це все працює, але надзвичайно мені книга сподобалася, є про що подумати, є що обговорити. Хотіла б я цю книгу прочитати десь в рамках якогось книжкового клубу, щоб мати можливість посперечатися, обговорити, переосмислити деякі речі, але, але маємо, що маємо, і також рада, що прочитала цю книгу у двадцять четвертому році. І остання книга не за важливістю, а просто за порядком, як я її читала, це «Там, де заходить сонце». Цю книгу я також вам не показувала, про неї не розповідала.
Цю книгу написала Олена Пшенична, і я звернула увагу на неї та давненько вже, здається, ця друга книга, яку мені подарувала на день народження, якщо я не помиляюся. І я розуміла, що це буде болісне читання, але ну, ця книга просто розриває серце. І тут ми маємо історію головної героїні. Вона починається з того, що її син везе в будинок для літніх людей. В цьому будинку нам розповідає авторка про побут, про мешканців цього будинку. Тобто головна героїня, в неї є от думка про те, що все це тимчасово. Її всі намагаються переконати, що це не тимчасово, що всім їм обіцяли, що це тимчасово. Ми дізнаємося поступово про мешканців цього будинку, як вони туди потрапили, які вони мають стосунки з родиною, які, яке вони життя прожили. І ми бачимо, як головна героїня, вона починає також вбудовувати зв'язки з цими мешканцями. Деякі історії будуть, ну, просто, ну, взагалі, коротше, готуйтеся ридати. І оскільки історія також починається в двадцять другому році, і взагалі головна героїня потрапляє в будинок для літніх людей, оскільки її син, він багато волонтерить, її там невістка виїхала за кордон, і вона не може там одна знаходитися через стан здоров'я в будинку, тому і треба її кудись під, перемістити, щоб був медичний нагляд, щоб були там люди. І виходить, що на фоні всієї історії знову ж таки є тема війни, також зверніть на це увагу, якщо у вас, можливо, там якісь тригери з цим пов'язані. Тобто книга болюча, книга чесна, книга... Книга класна, я вже давала її своїй колегі читати, ми з нею посиділи, потім помовчали, щось обговорили і зрозуміли, що ми маємо плюс-мінус однакові емоції щодо неї, але це прям, ну, супер класна історія, яку, мені здається, варто читати. Якщо я нічого не забула, то це всі були мої книги, які я прочитала протягом цього року. Я маю на увазі ті, які я оцінила на п'ять зірок. Деякі з них я з радістю оцінила на шість, десять зірок, п'ятнадцять, скільки завгодно. Шкода, що на Goodreads тільки така система, не дуже вона зручна, п'ятизіркова, але маємо, що маємо. Я в цілому задоволена своїм читацьким роком, двадцять четвертим. Він в мене був досить нестабільний. В мене були місяці, де я читала сім книг, був місяць, де я читала одну книгу. Десь в мене були нечитуни через маленьке життя, десь в мене були спроби читати інші жанри.
Щось було вдале, щось не дуже. І мені здається, так, це в мене був такий рік, напевно, інтуїтивного читання. Я бачила якусь книгу, я думала, напевно, в якийсь момент про якусь книгу і вирішувала її читати от просто тут і зараз. Забивала трошки на свої плани. Якщо ви пам'ятаєте, в мене було заплановано дванадцять книг на е, обов'язкове читання. Да, із них я прочитала сім. Сім книг із цього переліку я прочитала. Дві книги я переношу з цього, з непрочитаних книг з, з Must Read двадцять чотири на двадцять п'ять. Ем, ну, а більш детально про свої плани розповім в наступному відео. Тому дякую, що сьогодні були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Ми побачимося з вами у наступних відео. Па-па!